Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено, як і завжди по понеділках, черговому огляду практики Верховного суду Великої Палати, яка була опублікована за останній тиждень, а саме за з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте листопада. Хочу вас розчарувати, Велика Палата нічого не опублікувала, окрім там короткого тексту рішення, хоча в них є ще п'ять рішень не відписаних, ну поки нема повних текстів, тому з цього приводу нічого не скажу. Однак є інші дуже цікаві рішення Верховного суду, тому раджу все ж таки додивитись до кінця і не перемикатись. Підписуйтесь, можете авансом ставити вподобайки і поїхали. Перше, на що я хочу звернути увагу, Велика Палата опублікувала безпосередньо огляд своєї практики за два місяці. Ну, мабуть, для того, щоб хоч щось було в цьому огляді, тому вирішили відразу взяти за два місяці. В принципі, більшість цих рішень я вже розповідав, ви зможете тут під відео буде посилання на це все, ви зможете це подивитись. Перше рішення, на яке я раджу вам звернути увагу, це рішення касаційного цивільного, касаційного адміністративного суду у складі Верховного суду, яке стосується скасування указу президента щодо скасування указу минулого президента про призначення судді Конституційного суду. Рішення дуже цікаве, раджу з ним ознайомитись. Фактично, Верховний суд прийшов до висновку, що прийняття всіх рішень Конституційним судом в той час, коли був штучно усунутий від здійснення правосуддя цей суддя, фактично є нелегітимними. Тому раджу все ж таки ознайомитися з цим рішенням. Ну а всім причетним, так мовити, в лапках до цього рішення, все ж таки я вважаю, що рано чи пізно буде настане відповідальність за таке ганебне явище, от ручне відсторонення суддів Конституційного суду від здійснення правосуддя. Якщо ми живемо в правовій державі, то повинні діяти виключно правовими методами, а не діючи навмисно, завчасно, причому тут були задіяні, на мій погляд, і виконуючі обов'язки голови Конституційного суду, і народні депутати, і управління державної охорони, і державна, і НАБУ навіть, і Д Б Р. Тобто всі, так мовити, прийняли в цьому участь. Також раджу звернути увагу на ще одне дуже важливе рішення. Я думаю, що я найближчим часом дам більш детально про нього інформацію. Це рішення Львівського окружного адміністративного суду щодо, знову ж таки, скасування оцього незаконного рішення про заборону перетину кордону. Мова в даному рішенні йде про студента українського вузу, а які підстави, я думаю, що в окремому відео я про це розкажу, а тут знизу ви зможете подивитись посилання на це рішення. Ще одне дуже важливе рішення, знову ж таки, це наше рішення. Це рішення стосується кваліфікаційного оцінювання суддів, а саме ще первинного оцінювання і визнання незаконним рішення Вищої кваліфкомісії суддів України. Фактично, ця справа розглядалась дуже довго, декілька років в Верховному суді як суді першої інстанції, і вона вже набрала, це рішення набрало законної сили.
Фактично рішенням встановлено, що конкурс проходив упереджено. Бали брали з, просто зі стелі. Оцінювали судді просто за якимось внутрішнім переконанням, які нічим, жодним чином не підтверджуються ні статистичними даними, які вони виставляли. Крім того, спотворювались результати, коли е, мова йшла про певні там математичні дії, там щось треба скласти чи відняти. Ну, вони навіть це зробити не могли для того, щоб не підігнати свої результати цього оцінювання. І фактично цим рішенням це яскравий приклад того, що вся ці, вся це оцінювання суддів – це виключно штучна історія, яка відбувалась в ручному режимі і жодним чином не відноситься до реального оцінювання. Просто обирали тих, хто не потрібен, залишали тих, хто потрібен, а всіх інших просто залякували, показуючи, що можна робити все, що завгодно. Теж рішення дуже цікаве, раджу з ним ознайомитись. І ще одне невеличке рішення господарського суду, це також наша справа. Воно стосується Фагора. Ви пам'ятаєте, був такий Платінум банк, були відповідні укладені договори, Плеяда, Фагор. І от в справі про банкрутство, от черговий кредитор, який до нас звернувся, отримав безпосередньо своє рішення про стягнення відповідної суми грошей. Що з цим буде далі, я розповім, яким чином все ж таки ми спробуємо повернути своєму клієнту всі кошти, які були вкладені в цей Фагор. Поки на цьому все. Підписуйтесь на канал, буду радий вас бачити. Тут під відео можете ставити вподобайки відразу, коментувати для того, щоб його максимально поширювати. Ну і буду вас радий бачити. І пам'ятаємо, що Україна переможемо. Слава З С У і слава Україні! До зустрічі!